За останні декілька тижнів на Херсонському напрямку ворог за всіх сил намагався стримувати наш наступ, але як і морська піхота, так і інші підрозділи Збройних сил переважають своїм навичками, своїм бажанням перемогти, звільнити нашу землю від цієї нечисті, яка прийшла. Ми завжди в тому місці, де ця русня. Ми їх будемо знищувати кожної хвилини, кожного дня і не зважаючи на які погодні умови і дні, дня, чи день, чи ніч це буде. Ми їх знайдемо і знищимо.
Артилеристи-реактивники тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського йдуть вперед і методично, крок за кроком, палять російських окупантів за кожен метр української землі.
Ми стараємося йти вперед, відбивати кожну, кожний кілометр, кожний метр, кожний, кожний будинок, вигнати цю русню з нашої землі.
Тому ми щохвилини, щодня готові виконувати свої завдання, виконуємо їх на всі сто викладаючись і навіть не думаючи про сон і про якийсь відпочинок, ми готові бити їх до останнього, поки не переб'ємо і не виженемо з нашої землі.
Ми працюємо швидко, нам поступила команда, ми двадцять чотири на сім дежуримо, ми ждемо цієї команди. По визначеній команді ми видвигаємося на вогневий рубіж, наносимо противнику вогневе ураження і їдемо на перезарядку готуватись до, до слідчого виїзду.
Все, що мені потрібно, це по заданих координатах, прицілах навести пакет і точно сработати.
Ми намагаємося щонайшвидше виконати завдання, повернутися, перезарядити та знаходимо нові цілі і виїжджаємо і знищуємо їх повною пакетами, повними боєприпасами та на повну викладку.
Я не втомився, так як е, в мене є донька, вона зараз за границею, і я вже хочу, щоб вона поскоріше приїхала додому, е, щоб в неї було мирне небо над головою.
Українські воїни невтомно працюють заради нашої перемоги над російським агресором. І мрія у нас одна – здобути мирне небо над головою для наших дітей. На Херсонському напрямку реактивщики морської піхоти продовжують підпалювати русню.